Процедура смас-ліфтингу на апараті Альтера починається з розмітки обличчя. Ми виділяємо зони, з якими ми будемо працювати, щоб обійти небезпечні зони. Далі ми наносимо контактний гель для кращої роботи датчика та комфорту пацієнта. Процедура смас-ліфтингу починається із зони брилей. Датчик, який ми використовуємо, працює на глибині три міліметри. Він забезпечує вплив на глибокі шари смас та гіподерму. СМАС – м'язово-апоневротичний шар. Він скорочується і ущільнюється, що спричиняє за собою підтягування всіх верхніх шарів, забезпечуючи зменшення поверхневих жирових пакетів та утворюючи ліфтинг. Альтера не пошкоджує поверхню шкіри. Альтера – єдиний апарат, який використовує запатентовану технологію Ultra Deep Sea. Вона забезпечує лікарю візуалізацію м'яких тканин на глибину до восьми міліметрів, що дозволяє проводити процедури точно і безпечно, обираючи оптимальну глибину впливу. Процедура смас-ліфтингу на апараті Альтера є гідною альтернативою для пацієнтів, не готових до операції, а також для тих, хто бажає продовжити ефект від пластичної хірургії. Сьогодні ви дізналися про смас-ліфтинг на апараті Альтера. Але в нас є дуже багато поєднаних методик, про які ви можете дізнатися на нашому каналі Естетична Медицина триста шістдесят. Приєднуйтесь!